Що ж, багато рогів не буває. Тож у нас в продажі знову з'являється Nissan Rogue 2017 року випуску. 2.5 бензин, 175 тисяч кілометрів рідного пробігу, ціна 15 200. Автомобіль приганявся у нас із Америки, мав легеньке ушкодження передньої частини, подушки в нас навіть не стріляли, всі запчастини були якісно замінені. По кузову ми маємо також пару косметичних підкрасів, гарні диски, СВ комплектація. Погляньте, який маємо стан салону. Сидіння в нас охайні. Так виглядає задній ряд сидінь. Позаду просторенько, чудовий сімейний варіант взагалі автомобіля. Також ми маємо камеру заднього огляду, вмісткий багажник, він у нас охайний. І що також дуже важливо, що автомобіль у нас повністю обслужений, ніяких вкладень не потребує, просто сів та поїхав. І давайте ми запустимо мотор. Заводиться автомобіль кнопкою старт-стоп. Так, давайте продемонструю вам камеру заднього огляду. Маємо такий невеличкий екранчик, але все доступно видно. Коробка в нас добре перемикає. Маємо також ми двохзонний клімат-контроль, підігріви передніх сидінь. Клімат у нас працює добре, він заправлений. AUX, USB підкурювачі, все є, підлокотник, підстаканники, зручне зрізане мультикермо, є круїз, датчики дощу та світла. Далі у нас тут повний електропакет та електрорегулювання сидіння водія. І маємо ми також вибори режимів руху: це спорт та екорежим. Тобто все, що потрібно для зручних, комфортних поїздок, все в нас є під рукою. Як я вже казала, вартість автомобіля 15 200, також воно доступне в нас на виплату в лізинг або кредит, якщо у вас немає всієї суми коштів. За детальнішими умовами звертайтеся, ми знаходимося в місті Біла Церква по вулиці Сухоярська, 18, працюємо щодня без вихідних і також запрошую вас до нас на особисті перегляди та тест-драйви.